Доброго дня! Сьогоднішнє звернення присвячено четвертому, останньому виду позбавлення життя іншої людини на прохання, який називається привілейований злочин. Нагадаю, що до цього ми розглядали три види позбавлення життя іншої людини на прохання. Це ейтаназію, ортаназію, самогубство, асистоване лікарем. Діючими особами при ейтаназії і ортаназії є лікар. Самогубство, асистоване лікарем, вчиняється самим пацієнтом. Дії лікаря зводяться тільки, тільки до надання пацієнту літального засобу і консультування пацієнта щодо вживання дози цього засобу. Відмінністю також від сьогоднішнього виду позбавлення життя іншої людини на прохання цих трьох попередніх видів є передбачувана в законі процедура проведення ейтаназії, ортаназії та самогубства, асистованого лікарем. Тобто тільки у відповідності до цього порядку має бути проведені, проведені ці три процедури, наслідком яких є позбавлення життя іншої людини на прохання. Тепер розглянемо особливості четвертого виду позбавлення життя іншої людини на прохання. Мною було внесено до Верховної Ради України проект закону щодо внесення змін до Кримінального кодексу України і доповнення його положень статтею сто вісімнадцять один, яка має назву «Позбавлення життя іншої людини на прохання». І цей вид діяння мною віднесено не до класу вбивств, як до цього пропонувалося, і вважається, що позбавлення життя іншої людини на прохання – це є вбивство. І, відповідно, мають застосовуватись ті заходи кримінально-правового реагування, які визначені в нині діючому Кримінальному кодексі України. А до них віднесено в основному позбавлення волі до п'ятнадцяти років, якщо це за частиною другою статті сто п'ятнадцять умисне вбивство. Цей вид позбавлення життя іншої людини на прохання мною віднесено до так званих ненасильницьких, ненасильницького позбавлення життя іншої людини на прохання. І ось чому. Основною відмінністю цього виду позбавлення життя від вбивства, протиправного заподіяння смерті іншій людині, є відсутність насильства, основної ознаки, яка є у вбивства. А насильство відсутнє через те, що наявне прохання потерпілої особи про позбавлення її життя. І якраз оце прохання особи і виключає насильницький характер дій і, відповідно, не дає нам підстав для застосування тих самих заходів реагування, які застосовуються при вчиненні вбивств. Друге.
При позбавленні життя іншої людини на прохання особливе місце в цьому складі злочину займає обов'язкова обставина, ознака суб'єктивної сторони як мотив, мотив співчуття до потерпілої особи. Це, цього мотиву е, немає у трьох попередніх видах позбавлення життя іншої особи на прохання. Тобто ані при проведенні процедури ейтаназії, ортаназії або при самогубстві, асистованому лікарем, не вимагається від лікаря наявність у нього е, мотиву співчуття до, до пацієнта. Цей мотив може бути або може не бути, це не обов'язково. Але от у цьому запропонованому мною складі злочину сто вісімнадцять прим ця ознака суб'єктивної сторони має бути обов'язковою. Також неможливо скидувати з вагів і таку обставину вчинення цього злочину, як обстановку вчинення злочину. Тому що фактично винна особа перебуває під впливом потерпілої особи. Потерпіла особа фактично підбурює винну особу до вчинення кримінального правопорушення. І оце підбурювання також має знаходити своє відображення у виборі тих заходів кримінального правореагування, які мають бути обраними як, за, як вид реагування на вчинення цього правопорушення. Враховуючи все це, на сьогоднішній день немає підстав, і ми не можемо закривати на це очі і застосовувати і далі аналогію закону, яка і застосовується, оскільки вважається, нівелюється ані ознака відсутності насильства, ані наявність мотиву жалю, ані наявність певної обстановки, а саме підбурювання з боку потерпілої особи на заподіяння йому смерті. І не маємо права застосовувати ті заходи кримінально-правового реагування, які передбачені у статті сто п'ятнадцять, тобто аж до п'ятнадцяти років позбавляти винну особу свободи. Тому я пропоную віднести ще раз цей склад злочину до ненасильницького позбавлення життя, не відносити його до складу вбивств, до класу вбивств і передбачити за подібне діяння кримінальну відповідальність у виді позбавлення волі до двох років або взагалі звільнення особи від кримінальної відповідальності за це діяння. І вважаю, що саме такі заходи в такому виді кримінально-правового реагування на вчинення цього злочину будуть сприяти досягненню тих цілей покарання, які визначені в Кримінальному кодексі. І подібна диференціація кримінальної відповідальності за це діяння не буде викликати обурення у суспільства і, відповідно, буде мати і свої і превентивні, в тому числі, заходи або мету досягнення. Тож на цьому все. Нагадаю, що на цьому перша частина мого відеофільму «Шлях легалізації евтаназії в Україні» завершений. І розпочинається друга частина цього фільму, яка буде присвячена аналізу проекту закону про забезпечення права людини на гідну смерть. Тож до зустрічі!